Мультимедійний проектор thundeal T D A шість. Ви знаєте, з дуже класною яскравістю, з класним звуком, з автофокусом, з авто шість D кейстоуном і, ви знаєте, з дуже цікавою привабливою ціною. На каналі Технозон Україна. Поїхали. Має ось таку кубічну форму. І що він із себе уявляє? Давайте подивимось. У нас є лінза, ось така, ніякого керування фокусом, ніякого керування кейстоуном, бо все абсолютно автоматично. Поверху у нас є ось така кнопка, позаду два ейч ді ем ай порта, є в нас два ю ес бі три нуль, ар джей сорок п'ять. Так, він підтримує мережу, бо це Android проектор. В ньому Android дев'ять, але платформа дуже слабка, і я рекомендую, відразу рекомендую використовувати якийсь зовнішній програвач, ну, наприклад, ті ві-бокс чи просто звичайний комп'ютер. Також в нас є ей ві-вихід, є чи вхід, є в нас вихід для навушників. Понизу у нас є кріплення, якщо ви хочете його підвісити, і є ось таке, отакий вінт для регулювання куту проекції. Ну, якщо він у вас стоїть нижче, ніж екран, то вам він буде дуже-дуже потрібен. Самі ось такі ножки, вони гумові, і все, начебто все, більш нічого в ньому немає. А ось що у комплекті є кабель ейч ді ем ай, є ось такий кабель живлення, є інструкція, і ось такий цікавенький, цікавенький, дуже красивий пульт. І хоча тут є позаду отвір для мікрофону, мікрофона, звісно, тут немає. Це звичайний інфракрасний пульт, але з дуже таким цікавим дизайном, з кнопками мануального фокусу, бо якщо вам щось не подобається, ви можете його доналаштувати. І це теж, теж дуже добре. До речі, автофокус спрацьовує, коли ви його, ну, трохи здвинули або змінили кут нахилу. Ну, по-перше, ви його встановили, він відпрацював автофокус, відпрацював кейстоун, і все. І він стоїть. Якщо щось змінилось, він сам усе скоригує. Чи ви можете автофокус скоригувати просто звичайними кнопками, які є на цьому пульті. Що можу сказати? дев'ять тисяч люмен заявленої яскравості. Звичайно, це китайські люмени, але це більше, ніж усіх проекторів, які я оглядав до цього моменту. Є в мене ще один пі джі п'ятсот, там десять тисяч люмен, але там не такий цікавий інтерфейс і не така цікава операційна система. Ну давайте подивимось на Aliexpress, що ж нам пропонують і за які гроші. Ми на Aliexpress, ціну ви бачите, актуальну ціну ви зможете узнати, якщо натиснете на посилання опису під цим відео, а також підписавшись та натиснувши дзвоник, ви не пропустите подальші наші такі цікаві огляди. А також в нас на каналі зараз проходять розіграш, е, проходить розіграш, і це дуже цікавий розіграш цінних призів і подарків, і Умови цього розіграшу є у опису теж, у опису під цим відео. Давайте подивимося, що вони нам заявляють. Так, thundeal T D A шість – це Full HD проектор тисяча вісімдесят пі з можливістю сприймати чотири ка відео та просто його переробляти у тисячу вісімдесят пі. Є підтримка п'яти гігагерцового Wi-Fi, але в нього така структура, це ну, просто такий звичайний найслабкіший ті ві-бокс з формулою пам'яті один гігабайт ді ді ар три на вісім гігабайт сховища. Це в нас якийсь Cortex а п'ятдесят три по одному гігагерцу, Mali чотириста п'ятдесят. Він підтримує Dolby Digital через ві ел сі чи ем ікс Player. Ви можете тут дивитись фільми, надважкі фільми з жорсткого диску. Він, звичайно, добре їх відображає. Але я вам пропоную використовувати зовнішній носій. Бо ви подивитесь у огляді, коли ви використовуєте зовнішній носій, не зовнішній носій, а зовнішній пристрій, то ви можете, по-перше, відкоригувати ваш, ваше зображення, зробити його більш цікавим, бо ви можете його відкалібрувати. Це по-перше. По-друге, ми з вами перевіримо такі собі можливості для ігор. Ми під'єднаємо до нього Xbox і з'ясуємо, чи є input lag, затримка при виводі зображення, чи є затримка при виводі звуку. Це теж важливо при використанні таких от цікавих проекторів за ці гроші. Давайте, дев'ять тисяч люмен. В нас максимально він може показувати зображення до ста п'ятдесяти дюймів, це десь приблизно чотири з половиною метри. І знаєте, що в нього дуже круто, круто зроблено? В нього дуже крутий звук. І звук просто, знаєте, як у якогось телевізора, ну, середньої ланки, такий середньобюджетний телевізор з нормальним, таким басистим, багатим звуком. Ось як працює автофокус. Дивіться, вони показують, що вони ще тут цікаво нам. Кольори в нього ще цікаві, подивитесь. Так, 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 дев'ять тисяч люмен, Android дев'ять, ем те ка процесор, це зрозуміло усе. Що... А, ось, знаєте, що в них є? А, є скріншерінг. Я вам поясню. Ви встановлюєте додаток у ваш смартфон, а потім просто відправляєте зображення на цей проектор. Чи це може бути відеофайл, чи це може бути картинка якась, чи фотографія, чи це може бути просто кастинг вашого екрану смартфону. А ще знаєте, яка функція є, <laughs> коли ви можете отримати зображення на смартфоні, те, що транслюється на вашому проекторі. Я таке перший раз бачу і не, не розумію зовсім, для чого ця функція. Також в нас є шість D інноваційний автоматичний кейстоун. Ну, то вони так понаписали, інноваційний він вже є дуже давно. Менше тридцяти децибелів в нього шумовий е, поріг, скажімо так. Він дуже тихий, п'ятдесят тисяч годин вони заявляють ресурс лампи, і тут пишуть, що в них класний звук. І також можна використовувати як презентаційний проектор. Ну що ж, під'єднуємо, будемо тестувати.
Давайте закриваємо. І я думаю, що вам потрібно дочекатися висновків, тому дивимось до кін-, до кінця. Головний екран цього проектору. Цей проектор для мене дуже-дуже цікавий, бо ми підемо у налаштування. Ми бачимо все російською, але якщо ми підемо у загальні налаштування, у мову, то тут є українська мова. Е, ну, я так, <laughs> знаєте, якщо ми зайшли у налаштування, то давайте подивимося, що тут є. Тут, ну, в принципі, нічого нема. Але цей проектор нам цікавий тим, що він підтримує автоматичний фокус та автоматичний кейстоун. Дивіться, що в нас тут є. Автоматичний, ну, є метод проекції, там ми можемо його там попере-, перевертати, якщо ми там його якось замонтували до, до гори дибом. Також у нас є автоматичний фокус, чи можемо його від'єднати. Якщо ми його виставили, він налаштувався, дивіться, що буде. Ось, воно вмикає автоматичний фокус, і все у вас працює. Також ви можете, також ви можете його мануально робити. У вас є кнопка автофокусу на вашому пульті керування. Дивіться. Тобто ви можете його е, керувати фокусом самостійно. Ну, ми зараз наклацали, давайте ще раз. Давайте поставимо його. І він зараз просто візьме і налаштує цей автофокус. Також є у нас автоматичний кейстоун, ми його можемо е, редагувати самостійно, але я, ну, в мене він спрацьовував автоматично дуже добре. Також цей проектор нам цікавий тим, що в нього є Play Market та Google Play сервіси. Ну, давайте підемо у додатки. Бачимо тут Play Market, це звичайний такий старого образця Play Market, дивіться. Це Android T V Market, і він працює теж досить непогано. На головному екрані ми можемо додавати обране, ми можемо тут додавати будь-які додатки. Дивіться. Наприклад, оберемо Mi Share, ну, M H Share. Зараз покажу, що це класна річ. Також в нас є ось така цікава теж штукенція. Ми бачимо, що в нас під'єднано до H D M I портів. Тут у нас під'єднано Xbox, а тут у нас під'єднаний Smart T V Box. Дуже класна штукенція. Давайте розберемо, що таке, що таке Max Hub Share. Дуже-дуже крута штука. Штукенція. Коли ми встановили додаток, натискаємо е, Share і вводимо пін, який нам воно видає. J вісім W W A Q.
Добре. Тепер тут у нас є екранне дзеркало. Це воно зеркалює зображення, просто дзеркалює ваш смартфон. Будь-який, чи то, чи то Android, чи то iPhone. Також відео. Що таке відео? Відео — це ми можемо просто взяти і кастити чисте відео на а, сам по собі проектор. Дивіться. У мене тут є деякі тестові відео. Ось воно, бачите? Кастить. <laughs> Це в мене з мого Тіктоку, таке, таке собі. Е, також ми можемо картинки з вами передавати. Ну, наприклад, тест цього проектору на Jodder Effect. Ви його бачите, я фотографував. І є в нас, ось цього я не бачив ще у інших проекторах. Ми починаємо, починаємо ось такий є в нас режим, коли ви бачите, що відображає проектор. Я не знаю, для чого він потрібен. Ми можемо контролювати, ну просто, просто відображає. Навіщо це, я не знаю. Але воно є. Тепер, стосовно якості зображення, ми під'єднали до ю ес бі порту нашого, до ю ес бі порта нашого проектора ес ес ді диск. Тут незвичний трохи для мене інтерфейс, він, він більш цікавий, ніж інші інтерфейси. Поїхали з яскравості. Яскравість в нас з заводу, вона достатня, він відкалібрований, бо ми бачимо, ну я не знаю, як камера передасть, але я бачу і четвертий прямокутник, і е, двадцять четвертий, а ми можемо ще й перевертати, та ладно. А ось е, з контрастом теж в нас все добре. Ми можемо також оцінити, як виглядають дівчата. Вони виглядають, вони мають, вони мають натуральний, натуральний кольор шкіри, і тест на базові кольори в нас теж видає те, що, ну, така, знаєте, собі кольоропередача цікава, бо в нього дуже-дуже велика яскравість, і білий відображається коректно. Також у нас відображаються дуже коректно ось ці базові кольори. Коли я їх перемикаю, в мене, ну, зовсім питань немає. Жовтий, зелений, красний, фіолетовий, сірий. Ну, давайте чорний хочу побачити. Ну, чорний тут такий, знаєте собі, <laughs> класна, класна річ. А, також він відкалібрований, і ми бачимо усі квадрати, теж камера може не передавати у всіх основних кольорах. А, тут в нас такий показовий момент. Під дівчатами ми бачимо прямокутники. Усередині цих прямокутників є квадрати, які теж відображаються. Це, це говорить про те, що в нас правильно настроєна насиченість та правильно, на, ну, правильно налаштована насиченість та правильно налаштована е, контраст і яскравість.
Стосовно, ну, яркосно-контрастний аналіз показує в нас все добре, дійсно добре. Тепер такий яркосно-контрастний у сірому кольорі нормально, у синьому нормально, у зеленому нормально, у красному. За основними кольорами в мене питань нема. Також, що стосовно лінзування, лінзування тут, тут велика лінза, і, звісно, звісно, ефект лінзування у самих кутах в нас буде, бо така технологія, лінза випукла, і у центрі, і е, на кра... у центру та у кутах буде трохи різне зображення, трохи різ, різна чіткість. Але, але, хлопці, тут вона мінімальна, бо це не дешевий проектор, тут лінза більш нормальна і виглядає це досить, досить добре. Ефект лінзування мінімальний, що добре для цього проектору. Це чиста ну, Full H D матриця. Ми бачимо гілочки усі, вони не перериваються, і дівчина виглядає теж на сто відсотків. Яскраво і цікаво. Виходимо. Що стосовно двадцятичотирикадрового режиму, тобто нативною підтримкою двадцять чотири герци, я вам скажу так, тут його немає. Якщо ми запустимо двадцять чотири пі Motion Test, то його немає. Ну, ми бачимо ось таку картину. Навіть якщо ми запустимо Judder тест, то ми можемо сфотографувати. Я фотографую з витримкою одну секунду і бачимо, що у нас шахматка, шахматна дошка, яка е, каже про те, що ми не маємо можливості тут відображати чесні двадцять чотири кадри. Але це не говорить про те, що ми тут не можемо відтворювати фільми. Е, вони відображаються добре. Е, навіть на вбудованому Android це дуже-дуже такий надважкий семпл чотири ка в ейч двісті шістдесят п'ять кодику, ейч ді ар. Ну тут немає ейч ді ар, але класно відіграє. Для того, щоб був звук, нам потрібно використовувати ві ел сі плеєр. Давайте я вам ще, знаєте, що хотів показати. А ну давайте зараз перейду до тестової картинки, до якоїсь, до будь-якої. І хотів показати ось такий момент, трохи його пропустив, що в нас є у вбудованому Android можливість керування картинкою та яскравістю, контрастом, чіткістю, кольором. Це його відмінність від навіть е, таких дорогих проекторів, як, ну, як цей, ну це не дорогі, такі середньобюджетні, середньобюджетних проекторів, бо у стандартно немає такої можливості керування картинкою у вбудованому Android. Для цього потрібно під'єднувати якийсь е, пристрій зовнішній. Давайте перейдемо у додатки. Запустимо ві ел сі, перевіримо, чи відтворює він Dolby Digital звук у ві ел сі, для того, щоб ми могли дивитись там зовнішнього носія Досить великі фільми. Давайте стартуємо. В мене є фільм «Меган». О, пішло. А тепер стосовно звука. Звук дуже багатий. В нього досить багато басів, він басистий, він ємний, він яскравий, і це така собі якість, ну, він дуже гучний, і це якість середньобюджетного хорошого телевізора. Це не бюджетний навіть телевізор, це середньобюджетний хороший телевізор з хорошим звуком. Я вимикнув звук зараз, бо він нам заважає. І відтворювати через ві ел сі з, зі звуком ей сі три, ей сі три ми можемо. Також, що ми тут можемо? Ми тут можемо покастити якісь фільми, чи можемо там використовувати, наприклад, там SWEET TV подивитись, але якщо ви хочете насолоджуватись максимальною якоюсь складовою цього проектора, вам потрібно використовувати зовнішній якийсь пристрій. Зараз я вам покажу, бо ми зараз будемо перевіряти і чи можна на ньому грати. Ну, дивіться, ми зараз вмикнули з вами новий канал. А ну, зараз ми оберемо якість Full HD. Ну і це, в принципі, ну, у своєму принципі працює. Добре, добре, добре. А, а ось що стосовно YouTube, то YouTube я б зовсім тут не дивився, я б дивився тільки б на зовнішньому пристрої. І ви зараз побачите різницю, коли я зараз програю свій, свій ролик «Дика река», а потім ви побачите, як він програється, наприклад, на Югусі, який я під'єднав до цього проектора, ви будете трохи здивовані. Ну, по-перше, тут один гігабайт оперативної пам'яті, її трохи замало для того, щоб відтворювати дуже важкий контент. А, тут він відтворює не, ну, досить добре. Тут нормальні кольори, але з зовнішнього носія це буде більш кольорове, більш насичене і більш яскраве, бо внутрішній Android не може реалізувати усіх можливостей цієї матриці. Ну, так якось склалося у цих проекторах. Тож по YouTube у мене теж питань нема. Але давайте переходити на зовнішні носії, на зовнішні пристрої, це буде правильніше за все сказати. Ми під'єднали з вами Xbox, почнемо з нього, бо нам потрібно о, зрозуміти, чи є в нього якась затримка, input lag так званий. По-перше, йдемо у головне меню. Поясню чому. Хочу побачити, чи підтримує він розподільчу здатність з чотири ка просто для даунскейлу. Програми та зображення. Ну, немає чотири ка, і це, ну, таке собі. А для мене чотири ка на Full HD проектору підтримка. Він може декодувати чотири ка, але чотири ка брати та перетворювати його на Full HD не зовсім вдала ідея. Давайте в паб пограємо, подивимось, чи є затримочка. Тут також ми можемо на ейч ді ем ай пристроях, через ейч ді ем ай ми можемо також регулювати картинку. Дивіться, в нас є режими картинки, є стандарт, динамічний, м'який, яскравий. Ми можемо співвідношення сторін змінювати, температуру змінювати. І також у більше ми можемо змінювати режими ейч ді ем ай. Ну, тут у нас графіка, є ейч ді ар, але ейч ді ар тут не підтримує, тому нічого не змінюється, коли ми його вмикаємо, вимикаємо. На ті ві-боксі подивимось, там трохи і по-іншому картиночка регулюється. Уі! Ну, давайте, ми повинні бути першими. Щоб нас просто перших вбили. А я вам скажу відразу, по керуванню ніякого інпут-лагу немає. Ну, тут... Ого, ого, щось мені туди не хочеться. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, хлопці, на все добре. На все добре, ні-ні-ні, вас забагато. А, юрта якась, тут, тут щось потрібно бути. А ну давай, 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 давай сюди. Ви бачили, скільки їх падає? Йоли-пали, куди я потрапив? Давай, хватай, хватай все, що можна. Перезаряджай. Давай, гвинтівку. Ой, якийсь, якийсь пісець твориться. А ну, хлопці, веде, я вас чекаю. Хто там хотів поговорити? Опа! Ах ти ж падлюка! А, вон ще один. Ну, слухайте, жодного інпут-лагу немає. Жодного. Я натискаю, ну, звісно, в нього немає обробки програмного зображення, тому інпут-лагу і не повинно, інпут-лаг і не повинен бути. Тож я думаю, що це досить класно підходить для, для ігор, для консолей. Ну, де там хто є? Все, нікого нема. Ну, хтось тут є. Хлопці. Надо йти, коротше кажучи, трохи їм натягнути щось на дупу. Дупу на око натягнути, ось так ось. Чи на вуха, чи як це кажуть. Плиганули. Хлопці. Ну де він? Опа, я його зняв і мене зняли. Ну, що я вам скажу? Грати можна. Е, досить класно підходить. Мені подобається. Давайте переходимо на ті ві-бокс. Так, і тут та сама картинка. Ану, підемо у налаштування.
Вмикнемо мову українська. Добре. Якщо ми підемо у зображення та звук, то роздільну здатність ми не бачимо тут чотири ка і максимально тисяча вісімдесят пі. Але в нас є сюрприз. чотири ка він сприймає з ейч ді ем ай, а якщо ми використовуємо ті ві-бокс з автофреймрейтом. Дивіться. Якщо я... Ой, я пішов. Навіщо я пішов у YouTube? Якщо я піду зараз у Vimo Media Player і вмикну Motion Test двадцять чотири кадра, він перемкне на двадцять чотирикадровий режим, але фактично він не підтримується. Воно показує двадцять чотири кадри, тисяча вісімдесят пі, але все та ж сама гальмівня. Я вам відразу кажу, не працює тут двадцять чотири чистих кадра. Давайте ще Judder тест проведемо. Нічого в нас не працює. Тож, а, але фільми тут дивитися цікавіше, бо яскравість вища, вища, е, ліпша цвіта, е, ну, кольоропередача. Той самий фільм виглядає більш привабливіше, він такий більш яскравий, більш кольоровий. Тому мені це подобається. А стосовно, ще стосовно зображення, ми зараз у YouTube вмикнемо той самий ролик Дика Река, і ви побачите, наскільки він класніше тут відображається. Зовсім інша річ, зовсім, він яскравіший. Слухайте, звук просто, просто офігенський. А ну, давайте. Просто класний такий. Оу. Клас. Клас, гучний. Такий ємний. Ох. І картинка зовсім інша. Зовсім, зовсім. Ну і давайте а, подивимось якість зображення через ті самі тестові картинки. І я покажу, як воно тут калібрується під наше зображення. Давайте іншу картинку вмикаємо. Ось, дивіться, у нас є а, тест яскравості. Ми йдемо у налаштування, йдемо у картинку. І тут ми обираємо, дивіться, стандарт, режим користувача. І тут вже ми можемо змінювати контраст, яскравість, колір. Я тут вже регулював. Ну, дивіться, якщо я почну тут гратися яскравістю, я можу, можу її придушити. В нас навіть шкала змінюється, бачите? Вона з'являється і вона змінюється. Давайте зараз контраст. Також саме, так само ми можемо контрастом гратися. Тобто зараз, дивіться, у нас контраст зникає, контраст з'являється. Все дуже класно працює. Те саме е, З кольорами, на прикладі, на прикладі дівчаток, можемо монохром зробити, а можемо перенасичений зробити. Ой-ой-ой, які вони. І регулюється чіткість. Більш, ну, також ми можемо зменшити шумодав. І чіткість ми можемо задрати її до якихось там... Ой-ой-ой, це неможливо дивитись, це некрасиво. А, тож, я вам скажу відверто, цей проектор зробив мій день, бо мені він дуже-дуже сподобався. Ви дивились мої інші огляди проекторів, не завжди я був такий чемний і не завжди мені подобаються ці проектори, бо, ну, тут я вже позадирав, бачите, у нас є змикання кольорових прямокутників. Тут ми теж можемо регулювати ці моменти, наприклад, знижаючи... О, бачите, прямокутники з'явились. Ось таким чином в нас регулюються прямокутники, основні кольори, для того, щоб вони були усі, щоб ми бачили усі ці прямокутнички. Тобто проектор калібрується, цікаве зображення, цікаве керування. Переходимо, робимо висновки. У якості висновків скажу, що це неймовірний проектор за ці гроші. Бо, звісно, це не лазерний проектор. Звісно, він не має двадцять чотири кадри. Але який проектор за такі гроші має двадцять чотири кадри? Жоден проектор не має. І жоден проектор є ефект лінзування дуже мінімальний, бо це така технологія, лінза випукла і, і по кутах може бути трохи-трохи таке розпливчате. Але це, ну, для усіх проекторів це звичайна річ. Все. Хлопці, рекомендую. Класний проектор. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.